Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку і вам, і мені. Ми з вами живемо в чудовій країні, яка називається Україна. А мова наша українська. Народ називає її солов'їною. Мова наша калинова. Так багато різних мов існує в світі. Добре знають це навіть маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу. Богом українська дана в нагороду. Давайте сьогодні вивчимо вірш Марійки Підгірянки про українську мову. До кожного рядочка вірша є картинка, яка допоможе вам краще запам'ятати. Отже, слухайте. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер кожний рядок повторюйте за мною. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ви всі молодці. Успіхів і до зустрічі!